Ініціатива Еммануеля Макрона, просто Еммануеля Бонапарта, як його вже називають, але так видається, що він навіть так просто і сильніший, і потужніший може бути. Вона не вщухає, а продовжують, продовжують наші західні партнери обговорювати можливість введення в тому чи іншому форматі військ НАТО на територію України, союзницьких, можливо, тоді ми можемо називати їх військами. Так, і от медіа повідомляють, що в Бундестазі, в Німеччині, але там є ті дійсно різні позиції і різні а, щодо рішучості а, суб'єкти німецького політикуму, то канцлер Німеччини Олаф Шольц таки трохи непевний в своїх кардинальних діях і передачі нам Таурусів. От напередодні, та, розповідала я вам, знову він знайшов сто шістдесят сьому причину, чому він не хоче їх передавати. Каже, що не хочемо ескалувати, аби Росія не напала на НАТО і не було прямої конфронтації. Але ж Путін своїм ротом і каже, що ні-ні, я не нападав на Україну, не буду нападати на НАТО, а всі ми знаємо, що це треба трактувати абсолютно навпаки, що коли він каже ні, то це означає так. І що насправді він готує ось цю атаку. Ну і Роб Бауер, якого я вже сьогодні згадувала, теж про це попереджав неодноразово, і західні розвідки про те, що три, п'ять, десять, п'ятнадцять, двадцять різні дають тривалість часі років, але тим не менше конфлікт і напад Росії на НАТО просто таки неминучі. Звісно, якщо ми не зупинимо російські окупаційні війська на нашій території, над чим ми працюємо, а допомога від наших західних, та хай ще зараз не союзників, але партнерів, дуже би пришвидшила цей процес. В Бундестазі впевнені, що введення військ в Україну не зробить країни НАТО прямими учасниками війни російсько-української і не зробить їх сторонами війни. Якщо одна з країн Альянсу ухвалить рішення допомогти Києву сухопутними військами, то вважається, що вона діятиме в односторонньому порядку, що це фактично буде просто її ініціатива. Відповідно, весь військовий блок Північно-Атлантичного альянсу не матиме до цього в принципі стосунку. У німецькому Бундестазі переконані, що якщо іноземні війська будуть введені на територію України, то це не зробить НАТО повноцінним учасником російсько-українського протистояння. Про це пише ді пі ей. Таку думку, як повідомляють вони, озвучила дослідницька служба Нижньої палати в своїй доповіді, яку ще не було опубліковано, але на яку посилаються журналісти, які її буцімто отримали, представники Бундестагу написали таке: якщо держава-член НАТО діє в односторонньому порядку, тобто не в рамках ухваленої операції НАТО і поза структурами військового командування НАТО, то ні НАТО в цілому, ні інші держави-партнери НАТО не стають сторонами конфлікту. Водночас доповіді зазначають, що введення сухопутних військ на іншу територію, зокрема в Україну, допустиме за міжнародним правом. У матеріалі ді пі ей наводять слова місцевої депутатки Беатрікс фон Шторх, яка запитала, як може вплинути введення військ НАТО на так звану справу Альянсу, під час якої інші члени блоку мають підтримувати один одного. І її експерти Бундестагу відповіли, що якщо війська держави-члена НАТО візьмуть участь у колективній самообороні на користь України в наявному конфлікту, тобто у війні між Росією та Україною, і будуть атаковані іншою стороною конфлікту Росією під час бойових дій, то це не буде випадком статті п'ятої договору НАТО. Ось так. А ще з міжнародних подій, як на мене, теж дуже цікавий і необхідний, і ефективний, і потрібний нам в плані нашої підтримки і заручення підтримкою не таких близьких партнерів, але дуже необхідних при цьому. Кулеба В Індії, значить, нас побував і перебуває, і попередив Індію про червону лінію через співпрацю з Р Ф. Ну, бо знаємо, що Індія там трохи з ресурсами собі підкуповує їх в Російській Федерації. Кулеба наголосив, що Україна та Індія виграють від розширення торгових та технологічних зв'язків. Міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба попередив Індію про, так би мовити, червоні лінії у разі фінансування військової машини Р Ф. Про це повідомляє Reuters, про це пише Times of India. Наше завдання – передати Нью-Делі просте послання. Коли ви вирішите співпрацювати з Росією, будь ласка, знайте, що червоною лінією для України є фінансування російської військової машини, зазначив Кулеба. За його словами, співпраця між Індією та Росією багато в чому ґрунтується на радянській спадщині. Це не та спадщина, каже Кулеба, яка зберігатиметься століттями. Це спадщина, яка випаровується, додав міністр. Він заявив, що Україна має намір зміцнити зв'язки з Індією та наголосив, обидві країни виграють від розширення торгових та технологічних зв'язків. Ми зацікавлені в імпорті деяких видів важкого машинобудування, що їх виробляє Індія, сказав головний дипломат України. І також запропонував індійським компаніям участь у повоєнному відновленні України. Після війни Україна стане однією з найбільших будов світу. Україна хоче, щоб індійський бізнес долучився до цього, взяв у цьому безпосередню участь. Нагадаю, міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба двадцять восьмого — двадцять дев'ятого березня перебуває в Індії з візитом на запрошення свого індійського колегу, колеги Субраманьяма Джайшанкара.